Офіційний трьохлітровий бензиновий Touareg поступає, друзі, до нас в продажу. 2019 рік випуску, 141 тисяча кілометрів пробігу. Є в нас пневмопідвісочка, весь він у нас в бронеплівочці, задня, поворотня ось також присутня, LED-фарки, парктронічки, дистроніки. Є в нас також проекція на лобове скло R-Line, друзі. Знаружи, зсередини, ну реально класна комплектація. Безключовий доступ, шкірні сидіння, електрорегулювання, вентиляція, підігріви, пам'ять сидіння також. LED-щиточок вже великий, моніторчик у нас також, карплейчики, блютузи, все є для комфортного, класного пересування на цій машинці. Також, друзі, задній ряд сидінь в гарному стані реально. Подивіться от на цей стан сидінь. Реально класні. Ну, збережений стан всього автомобіля. Так що є в нас також NBN підсвіточка, підігріви задніх сидінь, дотяжечки, зараз хвилиночку. Також присутні. Друзі, не зволікайте, приїжджайте та забирайте цей VOLKSWAGEN TOUAREG, поки ще він є в наявності. Чекаємо на вас.